Проблеми релігійного життя та вплив українського православ'я на національну безпеку держави обговорили в Житомирській облдержадміністрації. Під час круглого столу представники духовенства отримали можливість поспілкуватись між собою та з експертами-релігіознавцями. За словами заступника голови О Д А Геннадія Дмитренка, незважаючи на різну конфесійну приналежність, релігійні організації демонструють небачену єдність у допомозі бійцям на Донбасі.
Попри складну суспільно-політичну ситуацію в Україні, церква підтримує людей як духовно, так і матеріально. Священники та віряни щоденно моляться за воїнів, які беруть участь в АТО, та за мир в нашій державі. Окрім цього, релігійні організації збирають допомогу для наших захисників, купують одяг та засоби захисту, а також приймають переселенців із неспокійних районів Сходу нашої держави.
Втім, релігійна ситуація у державі дещо змінилась у зв'язку з останніми подіями.
Зріст і приріст релігійної мережі в Україні в цього року був всього лише десь приблизно сто вісімдесят — двісті одиниць, коли говорити в цілому по державі. Але що, очевидно, відзначилося, трагічні події військові і події в Криму призвели до того, що в абсолютних показниках, якщо на перше січня дві тисячі чотирнадцятого року в Україні було зареєстровано більше тридцяти семи тисяч релігійних організацій, то зараз тридцять п'ять тисяч.
За словами посадовця, більшість релігійних організацій, що діють у самопроголошених Д Н Р та Л Н Р, розташовані на території, контрольованій ополченцями. І це переважно У П Ц Московського патріархату.
Тому така і увага суспільства до позиції саме Української православної церкви, тому такі суспільні очікування на не лише загальні, але й на конкретні меседжі, які повинна давати ця церква, в тому, що вона однозначно і категорично підтримує, підтверджує свою державницьку позицію і е, належно оцінює окремі заяви окремих своїх діячів на будь-якому рівні, які йдуть із, в розріз із тими процесами, які можна констатувати е, у нашій державі.
Фахівці у галузі філософії та релігіознавства зазначають, що роль православ'я у контексті національної безпеки ніколи раніше не розглядали. Застосування статей відповідного закону торкались переважно протестантів, язичників і навіть греко-католиків.
Ми в цій сфері отримали приблизно ту ж картинку, яку зараз отримали ми на сході і півдні України. Тобто всі військові частини і редути стояли на заході, а ударили нас із сходу. Так само і тут от ми маємо певні проблеми саме із православними, православними деякими напрямами, яке, які, ну, для, для суспільства виявилося неочікувано.
Наразі головне завдання, яке ставлять у релігійній сфері, це збереження миру та недопущення будь-яких сепаратистських проявів. У Міністерстві культури навіть ініціюють, що священнослужителів, які говоритимуть про руський мир, притягувати до відповідальності не тільки по законам церкви, а й в судовому порядку.